Значить, що це у нас є? Що це у нас є? Це у нас є підшипничок. Ну, фокус ловить. В общем, це є підшипник до рульової колонки. 4 штуки. Задасте питання, для чого 4 штуки? А тому що така думка, що ще одне то, що я не кажу що. Ну, зараз точно. Ну, да, це 26, 47 і 26. Внутрішній. Ще одне. То, що я не кажу, що, хочу зробити для тих, хто захоче собі таке мати. То, що я не кажу, що. Це така думка в мене є попробувати. От, зробити одне то, що я не кажу, що. Значить, це є підшипники на рульову колонку. Так як вал в траверсі має в посадочних місцях зовнішній діаметр 26. Відповідно, ось такі підшипники. Теж не хотів брати КБ підшипники, бо є й дешеві. Ці середнячкові підшипники. От. От комплект підшипників. Тобто два комплекти підшипників. На одну рульову колонку і на другу рульову колонку. От. Ну і ось таких три БМС. Одна на байк на 3 кВт. От. Що тут є? Шлейф дротів, термопара. Мала б бути кнопка, але щось я тут в цьому комплекті не бачу. Може, зараз ще десь побачу. Тоже кнопки нема. Коротше, без кнопок. Ні, чи є кнопки? Ну, кнопки. Кнопки, я так понял, що отдельно. Що не поклали кнопки.
Я буду ще кнопки докупляти. А ні, тут три кнопки окремо ми поставили. От, три кнопки. Значить, все є, все good. Ось такі кнопочки, кнопочки такого плану. Ось, коротенькі. Ось. Добре, добре, що добре. Три одинакові: 20S, 150 ампер. Так як на 3 кВт системи немає змісту брати щось потужніше. Цього цілком вистачає. Ось така на сьогодні розпаковка.